На сьогоднішній день повністю стає зрозумілим, що додаток Резерв Плюс – це є просто шалений бізнес-проект, який е, хоче і зараз робиться все для того, щоб за допомогою додатку Резерв Плюс можна було масово стягувати штрафи, для того, щоб можна було заганяти людей в борги, блокувати їм рахунки і так далі. Е, ми сьогодні про це поговоримо. Е, бачимо, що, власне, все, що стосується українців за кордоном, цікавить більше наших можновладців не їх повернення назад в Україну, а їх гроші, які вони заробляють за кордоном, своєю власною працею, тяжкою працею і так далі. Дивіться це відео до кінця, будь ласка, підтримайте його лайком, витратьте одну хвилину на підписку, на коментар, що думаєте після перегляду цього відео, а також діліться ним зі своїми друзями. Отже, прийняття закону про те, щоб українці за кордоном дистанційно платили штрафи від Т Ц К в Резерв Плюс, стане сервісним кроком, каже Катерина Черногоренко. Ми вже про неї говорили в минулому відео. За словами заступниці міністра оборони Черногоренко, дистанційна сплата штрафів в Резерв Плюс кожним українцем та українкою за кордоном, які порушили правила військового обліку, стануть значним сервісним кроком. Тобто, що хочу сказати, вони можуть придумати додаток, в якому можна стати на військовий облік, тобто віддати свої персональні дані, навіть якщо ви цього робити не дуже то й хочете, це можна придумати. Можна придумати онлайн-оплату штрафів. Так, звісно, це ж також дуже легко і дуже можна придумати. Але якщо ми говоримо про виготовлення закордонного паспорта, то для цього потрібно йти в Д П-документ або в консульство, чекати е, цілими там годинами, днями, тижнями або вільну дату на подачу, або е, стояти в живій черзі в Д П-документі, щоб подати на паспорт, то тут не можна зробити онлайн видачу нового паспорта на основі старого паспорта. Наприклад, якщо в людини вже є один паспорт, то вона може автоматично зробити інший, бо там вже є всі її біометричні дані і, в принципі, нічого, ніяких додаткових інформацій не потрібно. То там спростити людям життя неможливо. Але якщо ми говоримо про е, легку сплату штрафів для людей, то тут, будь ласка, дуже легко робиться в додатку, який, е, власне, повстав не так давно. І дуже багато сервісних послуг, е, якби, якби всі сервісні послуги в Україні спрощувались настільки, що їх можна реально зробити через Дію, там, через, або через якийсь інший додаток без жодних проблем, якби це було так само легко, як зараз ці інновації впроваджують в Резерв Плюсі, то, напевне, більшу частину наших чиновників можна було б просто звільнити, і вони могли б іти займатися якимись корисними справами. Але ні. Що стосується українців за кордоном.
Для того, щоб кожен українець чи українка, тобто вже бачимо, говориться навіть і про українок, бо е, бачимо, що інфопростір нас підштовхує до того, що дуже скоро в Україні будуть прийматися шалені рішення про е, мобілізацію жінок, про мобілізацію хлопців з вісімнадцяти років і, звісно, щось придумають і для українців, які знаходяться за кордоном. Для того, щоб кожен українець чи українка, які порушили правила військового обліку, але при цьому знаходяться за кордоном, могли зручно оплатити штраф від Т Ц К в Резерв Плюс. От вам і все. Потрібно прийняти законопроект дванадцять нуль дев'яносто три, який наразі знаходиться на розгляді у Верховній Раді. Про це під час засідання парламентського комітету з питань молоді та спорту розповіла заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. І за її словами, законопроект дванадцять нуль дев'яносто три стосується того, що кожен громадянин або громадянка можуть в Резерв Плюс сплатити штраф в два кліки. І е, бачимо, якщо треба спростити оплату штрафів, і щоб, і щоб люди не звертались до адвокатів, не е, оспорювали ці штрафи в судах, треба просто їм зробити легкий доступ для цього, для того, щоб ті, хто не хочуть мати проблем, могли просто плювати на якісь свої права, на якусь законність, просто платили штраф і цим самим підтверджували е, те, що вони погоджуються з тим, що вони являються правопорушниками. Е, Говорить далі вона: ми хочемо запустити цей функціонал прямо в застосунку, щоб люди фізично не ходили до Т Ц К, особливо якщо вони знаходяться в іноземних країнах, щоб вони могли це зробити з будь-якої зручної точки світу. І окрім того, якщо людина не робить ініціативним і добровольчим чином це, якщо вона це робить добровільно фактично, то вона сплачує тільки п'ятдесят відсотків штрафу, пояснила заступниця міністра. Тож, бачите, ось, друзі, всім різдвяні, скажімо так, подарунки від Черногоренко у вигляді законопроекту номер дванадцять нуль дев'яносто три. Далі. Це не є новелою. Зараз ми так живемо в рамках порушення правил дорожнього руху. Ми з колегами в Ем Зе Ес проконсультувалися і хочемо, щоб якщо законопроект дванадцять нуль дев'яносто три буде підтриманий в першому і другому читанні, то ми реалізуємо це в Резерв Плюс і це буде ще більш сервісно, пояснила Черногоренко. Тобто, е, бачимо, що це порівнюється з порушенням правил дорожнього руху, так, е, і, в принципі, ні додати, ні відбавити. Е, також хочу сказати, що е, законопроектом дванадцять нуль дев'яносто три пропонується дати Людям, які не оновили військово-облікові дані, або, як говорять наші можновладці, ухилянтам, дати знижку п'ятдесят відсотків при добровільному визнанні порушення і сплаті штрафу від Т Ц К. Авторам проекту, авторами проекту виступають члени Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, включно з його очільником Сергієм Іонушасом. Що хочу сказати по цьому? Що бачимо, що це дуже важливу роль відіграє, так, в наших можновладців, але е, чомусь, так, і це якби, яка вся основа цього? Основа того, що не вистачає людей воювати, воювати мають всі, воювати будуть всі. Ми бачили по тіктоках, по інших соціальних мережах мільйони цих е, відео, де кожен, кожен е, має сказати, що воювати мають всі. Війна на виживання українського народу, війна екзистенційна і е, кожна людина важлива. Але при цьому візьмемо останнє, так, що відбулося, це е, колишній наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, який являється, який являється автором вислову: якщо українці, українцям перестануть давати зброю, то вони всі, ми всі будемо воювати лопатами. Чомусь він забув, де лежить його лопата, і замість цього він виїхав е, до Сполучених Штатів Америки для того, щоб працювати там викладачем і писати свої мемуари про тяжку долю України і про те, як же все відбувається. І це вкотре, і це ж ми розуміємо, що це не єдиний екс-міністр, так, який легко собі зібрався і виїхав. Хоча він також являється військовозобов'язаним, в нього немає якихось прав на відстрочку і так далі. Але дуже просто людина виїжджає. Те саме у нас було з Резніковим, те саме, ми пам'ятаємо, було з Залужним, з Даніловим, хоча він вже, напевне, на пенсії, ну і з іншими, так? Тобто бачимо, що е, закон рівен, рівний для всіх, перед законом всі рівні, але є, знаєте, трошки рівніші. І що стосується тут цих штрафів, е, говориться також про те, що от е, говориться так, за словами Черногоренко, хоча наразі діє постанова Кабміну дев'ятсот тридцять два, яка дозволяє дистанційну постановку на облік чоловіків за кордоном, які не досягли призовного віку, втім під дію цього експерименту не потрапили українці, які потенційно порушили правила військового обліку. Ми про це говорили в окремому відео, ви можете знайти його в мене на каналі. Вона вказала, що цифрова команда Міноборони чекає від Генерального штабу, що робити з українцями, які виїхали за кордон і в яких є порушення правил військового обліку. Звісно, що е, такого варіанту, як залишити українців, які знаходяться за кордоном, в спокої, ніхто не розглядає. Вочевидь, можливість дистанційно сплатити штрафи через Резерв Плюс також дозволять хлопцям віком вісімнадцять-двадцять п'ять років простіше отримати свої документи в паспортних сервісах, А всім іншим українцям, що знаходяться за кордоном, уникнути повного блокування рахунків, а також арешту майна. Вас просто будуть годувати штрафами, які ви будете сплачувати, і тільки в такому випадку ви не втратите своє майно і ваші рахунки не заблокують. Для чого це робиться? Кожен може зробити висновок самостійно. Пишіть свою думку в коментарях під відео. Хочу сказати, що, що я останніми тижнями просто в шоці з кількості тих нововведень, які зараз робляться, з тих наративів, які зараз робляться. І я ніколи в житті не ліз в українську політику, так, і про те, що робиться. Але те, з яким нахрапом зараз е- відбувається тиск на громадян України за кордоном, в Україні, це просто вражає. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім, до зустрічі.